Є в нас романтична вечеря при свічечки твої.
Господи, що це за романтики века? Це у нас тут пельмені під свічечку.
Романтика?
Боже. Ну да, романтики века. Та ладно, боже мой. Ми так і будемо, чи як я зараз виключу камеру, включимо світ?
Да.
<laughs> Давай.
Виключай. Ну все, поромантикували, ба.
Нехай погорить. О, боже. Отак геть хорошо.
Все, кончилась романтика.
Смачного.
Дякую.
Домашні.
Все. Покайфувала?
Домашні пельмені. Це ті, що ми ліпили 100 год назад. Я так розумію, вони там закінчуються, напевно, да?
Ще одна упаковка ще.
Ще одна упаковка. То треба, напевно, це заново поналіплювати.
Ну, конечно.
Е?
Да.
Зробимо собі якось релакс.
Опять станемо разом наліпимо. Да.
Да, релакс вечір. Все, смачного.
Дякую.
Привіт, привіт. О, так. Світла нема. Напевно, його немає ні в кого взагалі. Тому що ми дивимося. Що це? Ми дивимося, що якщо по графіку, то в нас буде світло тільки з 13 до 14 години. Але ми включили генератор, а таки зараз по-бистрому, щоб приготувати, обідати щось. Коротше кажучи, щось так захотілося вінігрета, прийшла зараз вон в погріб по бурячки, по моркву, по що там, по оце все, коротше, для вінігрету зараз поставлю. Зараз іще відправляється альтанка, ж уже та, що на замовлення робилася. Зараз покажу, яка вона там. Коротше, евакуатором будуть везти, то я надіюсь, що швидко. Так що то й таке, блін, треба б мені поїхати, вже перше число на носі. Треба поїхати покупляти все для адвент календаря Івасикові. А я взагалі не в стані, <laughs> серйозно. То не знаю. І до першого ж його якби треба зробити. Ми ще запланували вже двері вибити до того моменту, поки ялинку поставимо, щоб тоді не, ну, типа, не пилити. Коротше, стільки планів, блін. І оце то, що ми захворіли, збиває повністю все. Ой, коротше таке. В общем, будемо дивитися, <laughs> що там будемо робити по дорозі. О, дивіться, яка красота гарна.
Чекаємо на евакуатор. І евакуатором прям будемо вести. Красива така. І вмістка вона. Все. Якби оце сьогодні не треба було би завозити, то я би вже бистренько розібралася б з тими дверима. О, все, поїхала. А я супровождаю. Типу їду за ним. От така і тяжела робота, ребята. Їсть ото. Ото щось там, коротше, тяжело, тяжело, така робота, ужас. Прямо. Ну все. Догнали ми цього дядька. О. Да, з доставками цих бесідок, звісно, завжди така складність. Ну, краще, звичайно, що коли отак ціліком, що евакуатором наче завести можна та і все. І не морочитися. Але загрузить, знять, це, звісно, таке. Це щось. Це просто щось. Це ми типу збили вже температуру. Це, щоб ви розуміли, йому вже геть було легше. І я його, можна сказати, ось сьогодні в п'ятницю залишила вже вдома, типу, щоб просто <coughs> долікуватися. Ходить сьогодні такий в'ялий-в'ялий, і температура 38,5.
Уже і 4.
Ну, бо ти її не до цього ще не додержав просто. Ну, зараз 38,4 ось. Це взагалі, що це воно за вірусняк такий? Ну, це капець. Уже ж геть же ж було легше. Це він заболів минулу неділю. Та й що це воно таке? Ой. Коротше, напоїла Івасика вже я проти цим жарознижуючим. І апетит з'явився, да?
Да.
Да. А в нас борщик, варене сало, вермишель, як завжди. Цибулька, цибульку їж.
І все, смачно. Ну, а поки Івасик зараз воно міряє температуру, ну, бо я йому дала парацетамол, булька. Аво, якраз перед вечерею. То зараз воно міряє температуру, подивимося, що там. У мене такий натертий ніс, як я кажу, наче уси Гітлера. То я згадала, зайшла на кухню, хотіла, в принципі, помити посуд після вечері, але ж забула, що світла немає на генераторі зараз. То, коротше, повна раковина оного посуду. Ну, нічого, вже ввімкнуть світло, тоді перемию. <clears throat> Я ж згадала, що я ж таки не показала вам вже з цього стола, якого доробила. І виходить, що там, синок, як температурка?
37,3.
37,3. О, збилася. Прибери тільки. Ой. Коротше, і я ж не показала все-таки, як я цього стола доробила. І виходить, <clears throat> але вже подивилася зараз, що там і відео, в принципі, повидаляла ті, які я знімала. Ну, трошки є, то я вже поясню, як я робила.
То печенька з начинкою.
Ага.
Бабуся була.
Ну, понятно.
Та бабуся що?
Ух. Шо?
Болить.
Все, йди, йди, лягай. Так, то я вже поясню там трохи. А саме основне там, в принципі, позалишалося, то зараз вставлю, то покажу. Так, то на даному етапі як то виглядає. Ну, в общем, <laughs> Івасик із своїми цукерочками. Ні-ні-ні, цукерочку одну візьми, Ванюш.
Та ти ж.
Сложи, візьми одну цукерочку, а потім цього. Так, коротше, повна мойка оного посуди. Ось так воно виглядає, дивіться. Бачите? Колір такий практично підібраний під той. Ну, він взагалі, в принципі, не відрізняється. Зараз на відео відрізняється. Ну, він темнить при світлі лампочки, він темнить при дневному. І то, ну, як я ось на нього дивлюся, то він практично однаковий. Коротше, по міцності, ну, звичайно, що він міцний, тому що, тож я, <laughs> ви ж вже помітили, що я завжди роблю, щоб воно було дуже міцно. Ось дивіться, яка структура тут. Боже, я так хочу на манікюр, дівчата, так що ви не дуже дивіться на мій манікюр оцей. Дуже хочу, але ж, як бачимо, я попасти не можу. Отака получилася у нас структура дуже гарна. Реально дуже гарна структура. Я б таку навіть штукатурку собі робила б десь. Побачимо, може десь в гардеробні таку і зроблю. Дивіться, яка. І причому ви ж бачили, як то все було легко зроблено.
Бачите, верх, так як я все покривала валиком середнім ворсом, то більше давала натиску, щоб воно внизу, отам у тих порах, щоб воно он там було типу темнішеньке таке, а зверху, щоб воно було світліше. Отам побачите. Коротше, отакий. Отака получилася структура, дуже легка і дуже-дуже приємна. Ось така. Ну, класна структура. Коротше, воно тут личить. Ну, в общем, вирішила я, що ніякою фарбою не буду я його фарбувати, тому що мені треба було саме отакий легенький якийсь колір. Не геть білий повністю, ну і не темніший. А якби я фарбу якусь там брала, ну, однозначно, я і не хотіла, щоб навіть відчувалася, в принципі, та фарба. Так що взяла ґрунтовку, звичайно, в ґрунтовку залила колір карамельний, потім попробувала один викрас щіточкою, все, мені все підійшло. І просто ґрунтовкою із кольором, оце все валиком із середнім ворсом, такого маленького взяла, дуже зручний, до речі. Просто почала покривати. Я вам скажу, ґрунтовка із кольором — це взагалі, ну, це гарна, гарна взагалі альтернатива, і навіть на дворі камні покривають саме таким методом, а потім лаком. Якщо не хочеш ніякого такого кольору якогось насиченого, а просто щось так, як мені хотілося, простого, звичайного, типу відтінку просто такого карамельного, то це взагалі красота. Я не вперше цим таким користуюсь. Так, колір ми підбираємо під наші тумбочки. В общем, ми зараз не лякаємось, воно зараз виглядає темним, нібито. Потім підсохне і практично, ну прям не геть ідентичний нам треба колір. <clears throat> Воно у нас може трошечки відділятися, тому що колір такий ми вже не підберемо, звичайно, що. Ну, воно вже ось тут підсихає, і ось тут, як бачимо, он колір на тумбочці, і ось тут. Просто ми його так заколірували. Чекаємо зараз на висихання. І, в принципі, я думаю, <clears throat> я взяла ось цю штучку, тому що я думала, що я буду знімати шар оцей верхній. Я думала, що воно в мене так, типа, темнішим вийшло. Воно вже, до речі, гладеньке таке все. Коротше, ждемо висихання і працюємо далі.
Да, і побачимо далі. Не побачимо, бо повидаляла відео, <laughs> бо давно ж уже воно було, і я якось не було куди його втулити окремим відео, там, ну, смисла не було ніякого, там нічого такого не було. І я начебто і залишала ці всі фрагменти, а потім як наслідок взяла та видалила. В общем, що далі ми зробили? Далі ми просто покрили тим же ж панельним лаком. Все. На цьому наша вся поробка закончилася. Причому, якщо я не помиляюсь, то взагалі тільки один раз. Ні, напевно, все-таки два. Ну і таки щодо функціональності цього всього. Ще, правда, отут ось ще не пообшивали, ну, це все. Вже таке планочки сюди якось Сережка вже повирізає, буде вільніше. Так, щодо функціональності, дивіться, під руками тепер. <laughs> Думаю, що то пищить, а то знову над карамелькою знущаються, включають мишу їй на телефоні, а вона ж у нас мишоловка дуже скажена, і вона ловить.
Карамелька мишей ловить. По хаті мишей немає, то вже приходиться на телефоні включати.
Так, зверху он, досточки у мене тут завжди складені рушнички кухонні. Оці всі грільниця, яка тепер в прямому доступі. Мультиварка, каструлі, все, і все тепер отаке саме основне з цієї сторони. Правда, у мене тут ще й сковорідки, звісно, стоять, але поки що вони не стоять, бо їх знову хтось переставив. Хлопці просто вчора на кухні були. Так, та й таке, і для функціональності то дуже зручно. Собі спокійно, не треба лазити по тих ящиках, все під руками і все дуже комфортно. Ну, мені подобається. Принаймні, мені дуже подобається. У мене колись тут ось була барна стійка, і вона була дуже зручна. О, потім оце все воно тут перегралося, тому що там було місце мало, там де стіл, було мало місця. У мене там купа ліків, воно лежить.
І виходить, що затуляла барна стійка, коротше, то й довелося оце все завалити. Так, а зараз прикольно. Правда, ще стільниця не прикручена, бо оті уголки, що я сюди купила, то ж кришу прикрутили, поки, коли ото вітром чуть не здуло. І щось ніяк я, навіть як в магазин їжджу, то просто, <clears throat> ну, з голови у мене вилітає, виходить. І я забуваю купити. Це вже умисно буду їхати, то тоді вже куплю та прикручу. Так що так. Боже, дивіться, <clears throat> яка цибуля. Я так собі думаю, що, напевно, треба, знаєте що? Да, напевно, ми її обріжемо і посадимо нову. А укроп ніщо. Все, не зійшов той укроп. Я не знаю, щось друге посаджу, цибулю посаджу. Коротше, пообрізаємо оцю, закинемо в морозилку, і так як вона швидко тут гарно сходить, то на Новий рік буде своя цибуля. Отуди теж посадимо, значить, цибулю, і буде собі зелена цибуля на Новий рік. Так, за коментарем, не я, Сережка, зробив <clears throat> все-таки мені оце з алоє оце цю штуку. Я не пам'ятаю, який там рецепт, але він мене запевнив, що він зробив повністю за коментарем. В общем, мед, що лимон вкинув, алоє. Не знаю, воно таке смачне, що я б його взагалі їла би круглосуточно. Дістала воно, синок живчик захотів, то живчик дістала і зараз усю горішки з медом йому перемішаю. Ну, а тоді обріжу ту цибулю. Ну, треба різати, вона вже, дивлюся. Давайте вирвемо. Ого, яка. Ого. Чуйся. Будеш допомагати мені?
Що?
Збирати врожай? Тебе температурка спала. Тільки треба акуратненько. Я принесу ще цибульки та ще посадимо. Угу. Ну, то акуратненько можеш ще такого. Давай я зараз дам тобі оцю штучку, ось його, оце сюди складай. Не. Отак складай. Отакого, тільки гарненько, рівненько. І тільки акуратненько, бо воно гарно там. І посадимо.
І виривати.
Тако, не так. Отакого самісінького низу бери. Опа, щоб прям цибулинка оця вирвалася. Акуратненько. О, все. Давай, треба виривати. О, бачиш, не виходить. Зараз я тобі щось дам. Будеш підковеркувати. Ну що, виходить?
Да.
Нормально. То тільки ти там хоч не поріжся.
Добре.
Добре?
Да.
Постарайся.
Тільки складай те, що такого однаково, ось так.
Угу.
Окей.
Угу.
Я візьму цибулі і ще понатикую. А потім як повириваєш, то звідти, <coughs> точніше, напевно, зусюди, зубочистки на кубку складеш.
Да. І сюди теж?
Да, бо туди будемо вже цибулю садити, там у нас укроп не зійшов. Так, ну і все. Збор урожаю, типа. Така на дворі мрачна взагалі погода. Ось, світло повмикали, зараз Сережка генератора виключить.
Зараз виключу.
Да. Та буду посуду мити. Так, я зараз помонтую ще відео вам, а тоді буду мити, бо з цими, як бачите, днями не встигаєш нічого. Так, дощ, іде дощ. Як тут не будеш хворіти, оце не будеш хапати, оце все, якщо така погода. Листопад, мені здається, взагалі він такий, бачите, дуже <clears throat> на організм впливає, якийсь ретроградний Меркурій, мабуть, там. <laughs> Я в них, звісно, нічого не розумію. О, засвітився у нас. Фух, каву можна попити. Бо, якщо чесно, ми під генератор чайника не ставимо, бо він там, як уже геть на саме закипання, то генератор чогось не справляється з усією нагрузкою на самому закипанні чайника, да? Якась така Макс. Кажу, чайник не ставимо, електрочайник на генератор.
То да, а що ж?
Блін, він видержує все, окрім чайника. <laughs> Болгарки, сварки, що хочеш.
Ну, та чайник, считай, більше як 2 кВт.
Ну да. Ну то все рівно.
Ну, то...
Болгарки, сварки, що хоч видержує, а чайника ні.
Да.